Привіт, я TWAY. В цьому відео я доведу, що навіть соло-гравець без донату може отримати весь спектр емоцій від виживання на анархії. В цьому вайпі я буквально відчував себе як в клітці. Тільки от в цій клітці серед всіх гравців на сервері тигром був я. За всього лише 4 дні, не маючи нічого на початку, на абсолютно пустому аккаунті мені вдалося роздобути з десяток топок, збудувати фарму, яка приносила на пасиві хорошу кількість монет, випробувати декілька нових для мене способів заробітку. Все це у цьому відео. IP серверу та посилання на Discord в описі. Всім приємного перегляду. В цей раз я розпочинаю своє виживання через 10 хвилин після вайпу. Якогось чіткого плану на цей раз не було, але я точно знав, що треба діяти швидко. Одразу ж по стандартній схемі я виконую одне завдання з БП і відправляюся на РТП за деревом, щоб виконати друге. І вже хочу відкрити нагороди, але тут помічаю на горизонті гравця, з яким в нас зав'язується файт. Я залишив гравцю зовсім мало хп, і він почав тікати. А я в цей момент розумію, що цей файт взагалі не має сенсу, тому просто покидаю поле бою. До речі, я забув вас познайомити з Іваном. Він вирішив на початок мого розвитку скласти мені компанію, тому разом з ним на РТП ми залазимо під землю і робимо собі міні-стеж, де ставимо на плавку залізну руду. Поки залізо плавиться, я відправляюся за тростиною, але в цей момент розпочинається івент риболовна лихоманка, який додали в цьому вайпі. Я одразу ж відправляюся на пошуки покинутої шахти, щоб там з легкістю добути нитки для вудки. Я думаю, що... Ох, <laughs> йо-го-го! Тут просто людей 50. Щоправда, в мене чогось взагалі погано клювало. І все, що я виловив, це 21 нитку. Повернувшись з риболовлі, я помічаю гравця. Зайшовши в replay mode, я розумію, що він робить собі стеж, буквально в пару десятків блоків від нас. Але ми вирішили, що розкрадати його стеж занадто рано, нехай він ще постоїть. Залутавши декілька шахт, я відправляюся за водою для порталу в пекло, але разом з водою знаходжу щось цікаве. Чуєш, тепайся під землею, походу. Да, під землею.
Кинув.
Давай сюди, стрибай в воду. Уй!
У нього там скрині. Погнали. А їх двоє тут, походу. Я йому щит зніс. Я свого убив.
У мене тут
Помагаю, помагаю. Ти не заклікуй.
теж.
Убили.
Оп, сюди.
Ух! Тут ще тип один. Я зніс щит, зніс, зніс, зніс.
Я в щиті стою. Просто.
Сі, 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 я його б'ю. Убили.
Сюди!
Типа, типа, убий, щоб він не цей. Убили.
Опа! Злутую тут. Нормас.
А, діаманти, діаманти. Так я кам'яні інструменти викладаю, яблуки, ягоди, книги. Забравши весь цінний лут, ми його успішно сейвимо, а зразу після цього йдемо будувати портал в пекло, щоб, по-перше, можна було пофармити блейзів, а по-друге, щоб мати можливість добратись до проклятого бастіону. Дивись, дивись! Але в пеклі, окрім доброї новини, нас ще чекала погана. Мене вниз понесло. Що? Зовсім не розчарувавшись, я беру у Івана ліжко, і ми біжимо шукати спавнер. Але разом зі спавнером помічаємо гравців. Я вирішую пожертвувати собою, щоб спробувати вбити їх ліжком. Я можу кабум робити. Я їх надамажив дуже сильно в теорії.
Одного мене вбило.
Після такого нападу гравці вирішили, що розумним рішенням буде просто зламати спавнер і втікти з залишком ресурсів. Ми знайшли інший спавнер блейзів і трохи підфармили їх, щоб мати можливість варити бафи. Згодом ми зустрічаємо вже інших гравців. Засейвивши всі цінні речі на аукціон, ми починаємо з ними файт. Нас навіть не лякало те, що у гравця є амулет Аками. Та їм капець буде. Відходь. Дружище, мінус тотем, братішка. Він мене убив. Після знову неуспішного файту ми все ж таки йдемо чекати нашого сусіда. Але, на жаль, нічого цікавого в скринях знайти не вдалося. Але після чорної смуги завжди йде біла, отож і ми відправляємося на бастіон, але вже заряджені бафами. Убив Віталіка. Убив! Лутай, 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 лутай.
Я елітру злутав.
Елітру? Чувак, на спаун якось лівай!
А ні, вони фантомні!
На жаль, елітри ми не злутали, але лут все рівно був непоганим. Наприкінці першого дню вайпу ми облаштовуємо спавнер зомбі, який випадково знайшли, а також встановлюємо приват на стеші та заливаємо скрині водою. На наступний день першим ділом я вирішив, що грошей малувато, і треба зробити посадку тростини, щоб продавати її скупнику і час від часу на аукціоні. А ще прямо біля цієї посадки я почав приводити курочок, щоб вийшла невелика ферма яєць, які теж можна було здавати скупнику. Поставивши тинка під землю, я пішов лутати бастіон, поки росте тростина. Курочок ставало все більше, як і тростини, а я в цей момент шукав корів, щоб нафармити шкіри для фулової чарки, а потім на досвід з ферми зомбі зачарувати фулсет. На аукціоні я придбав стіл зачарування за 15 тисяч, а з нафармленої шкіри і тростини зробив книжні полички. Все це розмістив, і максимальна чарка була готова. Лазурит і діаманти я викопав на шахті, досвід перекинув з тинка. Таким чином, в мене вийшло зачарувати майже повний сет за 4 броні, окрім штанів, а також меч на гостроту 5. Взявши все необхідне для ПВП, я відправляюсь на кулю, і на ній одразу ж помічаю двох гравців, яких мені захотілося спробувати вбити. Я запиваю всі бафи, їм чарку і йду в нерівне ПВП. Буквально за пару ударів я даю гравцю тотем, а через пару секунд відкидаю перлину за ним і добиваю гравця. Але в цей момент його тімейт наносить серію хороших ударів, дає мені тотем, а ще через пару ударів забирає у мене мій єдиний сет. До речі, коли я біг до кулі, на мінімапі я випадково знайшов базу гравця. Зібравши собі мінімальний сет і взявши динаміт, я біжу до тої бази. Але виявляється, що не один я прийшов рейдити цю базу. Запившись, я нападаю на гравців. Один з них майже одразу вмирає від свого динаміту. А другий своєю стрілою попадає сам в себе, а я вже наношу останній удар. Але в цей момент з'являється третій гравець, до якого по своїй тупості я сам злажу, і таку помилку цей гравець мені не прощає.
Так як на проклятому бастіоні я залутав яйце зомбі-селянина, я відправляюся на великі координати, на пошуки спавнеру, щоб зробити собі trade hall, бо з ним буде набагато простіше робити дійсно хорошу броню. Я все збудував і захистив приват. Після цього посадив жителів в спавнер. На базі я зварив зілля слабкості та взяв золоті яблука, щоб почати виліковувати селян. В першу чергу мені треба був житель, який би продавав захист 4. Але окрім цього я вибивав інші корисні книжки, а також зробив лучників і фермерів. Витративши майже годину, мені нарешті випадає книга на захист 4 за один смарагд. Під таку подію я також вивів зброєрів, щоб купляти у них броню, з якою потім я буду робити топки. Після збору тростини та яєць я роблю собі фулсет, але на цей раз повністю з захистом 5, і складаю собі інвентар для ПВП, а на аукціоні за 100 тисяч докуповую меч з гостротою 6. Вже фул зарядженим я відправляюсь на щойно заспавнений бастіон. Я залутав мої перші елітри, але просто тікати з ними я точно не збирався. Я запиваю живчик і починаю наносити серію ударів, але не бачу, що я забув змінити амулет Ельди на куб. Через це весь файт в мене був маленький дамаг. Я взагалі не міг пронести гравців, а після того, як в мене закінчились бафи, я вже точно зрозумів, що когось вбити тут не вийде. Але відправляючись на кулю, я все ж таки вбиваю гравця в Z4 броні.
А через пару хвилин спавниться бос Суккуб, на якого я взяв гаджет антропофоб, щоб в останній момент спробувати всіх відштовхнути. Щоправда, нічого цінного залутати не вдалося. Я зрозумів, що для того, щоб збільшити масштаб виробництва броні, мені треба збільшити потік досвіду, адже один спавнер зомбі не справлявся. Саме тому я вирушаю в пекло на пошуки спавнерів блейзів. В першому спавнері початкове завдання було пов'язане з візором, саме тому я вирішив його зламати. А от з другим спавнером повезло значно більше, треба було здати 5 незерломів. Але я вирішив спочатку перевірити сусідній спавнер, і тут на тобі, здати 20 вагонеток з динамітом. На автошахті я викопую залізо для вагонеток, на аукціоні купую порох, а на РТП викопую пісок. Все це діло перекрафчую і несу до спавнеру. А от друге завдання було, на жаль, знову пов'язане з візером. Перед тим, як продовжувати виконувати завдання в спавнерах, я переніс свій стеш в пекло, прямо в опору фортеці. Накопавши 5 незерломів, я лечу до іншого спавнера і виконую перше завдання, а друге відкривається доволі просте – здати по стаку кожного дерева. Але третім завданням знову випадає візер, тому я відправляюся на цитадель Енду, щоб спробувати залутати черепа. Черепа я не залутав, але я вирішив прочекати вчорашнє місце, де відбувався рейд, і тут зустрів вчорашнього друга з тімейтом, але на цей раз в них були вже топки, як і у мене, тому задню давати в планах не було. Я вирішив забайтити їх стрибнути в зарейджену базу, а сам в цей момент вилажу і запиваю черепашку з рево. Тотем.
В мене пройшли бафи. Навіть давши тотем гравцю, шансів вбити його вже не було. А от на вар ПВП стояв якийсь гравець з майже найкращим амулетом на сервері Лірою, тому я бафаюсь і налітаю на нього. На жаль, вбити його не вдалося, але ліру він втратив. Після цього я знаходжу ще один спавнер і виконую перше завдання, пов'язане з обсидіаном. В другому завданні треба було просто заспавнити голема. А в третьому завданні знову дерево. Четверте завдання теж було легке, тому вважайте, що спавнер вже у мене в руках. Лиш на стадії монтажу я розумію, що спавнер міг просто згоріти, і добре, що такого не сталося. На аукціоні за 200 тисяч я придбав 3 черепа і виконав третє завдання в іншому спавнері, а четверте так взагалі було максимально легким. Так само, купивши голови на аукціоні, я залутав третій спавнер також. Досвіду з трьох спавнерів мало б вистачити, тому я відправляюся подалі, щоб збудувати ферму. Ферма була повністю готова, тому твінка зомбі я переставляю сюди, щоб він приносив мені багато досвіду і палок блейзів, які можна продавати на аукціоні, а також скупнику. З цією фермою робити броню стало набагато простіше. У зброєра я купляв броню, на точильному камені скидав з неї зачарування. У жителів купляв книги на ремонт та книги на захист 4, і вже це все діло поєднував на наковальні, після чого виставляв на аукціон.
Буквально вже через одну хвилину в мене купляють один лот, а ще через пару викуповують абсолютно всю броню з аукціону. Тому я йду поповнювати запаси броні, виконуючи абсолютно ті самі дії. Поповнивши запаси броні, я відправляюся на вар ПВП, щоб спробувати злити когось. Тімейт пробував сейвити гравця, але, чесно кажучи, в нього зовсім не виходило. Тому через пару критів я даю гравцю перший тотем. Через пару секунд гравець просто улітає на редбулі, залишивши тімейта на ПВП арені. На жаль, цей файт нічим хорошим для мене не закінчився. Але зразу після цього я відправляюся на цитадель Енду, з якого в цей раз з пустими руками я не піду. Вийшло залутати елітри, грудак і трохи іншого. А повернувшись на вар ПВП, у мене все ж таки виходить вбити гравця з ніком М'ята. На другій анці скоро мав би заспавнитись цитадель Енду, тому я переношу сет і хочу завчасно зайти в портал Енду, але тут, виявляється, мене вже чекали гравці.
І найголовнішою проблемою було не те, що мене зажимають в маленькій коробочці два гравця, а те, що в мене починаються сильні лаги, які не дають мені нормально лівнути. В підсумку я вмираю. На невеликому тільті я продаю топовий сет з 5 мільйонами монет гравцю за донат кейс, з якого, на жаль, вибиваю не найкращу привілею. Боже. <clears throat> Нагадую, що обов'язково треба підписатись на телеграм-канал. Посилання в описі. До зустрічі!